Чому саме соняшник став символом скорботи та загиблення? Саме у серпні дозріли соняшники. А як зрозуміло, у поля вийти і зібрати цей врожай люди просто не змогли, тому що точилися воїни. Тому саме з 2014 року соняшник – це символ скорботи і синх палець. Привітаємо вас на майстер-класі з виготовлення соняшника пальця. Здавано в Україні сонячний був символом, символом сонця, символом добробуту, символом приворонів хрещі. Але всі ми знаємо, що з 2014 року сонячний також став символом скорботи за загиблими на Донбасі. І цей день, починаючи з 2019 року, 25 серпня саме, започаткували як День свободи, День пам'яті забили міські цятками нашої країни. Отже, сьогодні ми з вами створимо соня в пам'ятці. Сьогодні ми будемо робити ось такий соляр. Він нескладний, його можна буде причепити, він на булавочці, причепити і поносити як пам'ять за загиблими під Іловаськом. З чого ми починаємо? У нас є ось такий три Перший ряд, другий ряд, третій ряд, щоб було зручно, ми вирізаємо гарненько кожну пелюсточку. Е, і я, я відмітила серединку для того, щоб вам було зручніше приклеювати один ряд до іншого. Коли будемо приклеювати, ми пелюсточку другого ряду клеїмо так, щоб вони були між пелюсточками першого ряду. А третій ряд вже між пелюсточками другого. І в нас з вами вийде ось така гарна квіточка. Потім ми з вами вирізаємо два ось таких листочки і приклеїмо ось тут ззаду. Можна по одному, можна їх склеїти між собою і потім приклеїти оба повидні листочки зразу. Потім ми з вами налякуємо ось тут посередині клеїчи. Так, гарненько приклеїмо ниточки. І у нас з вами вийде ось така гарненька середина.